Генеральське сало. Готуємо смакоту. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять прослойок м'яса. Чого його називають генеральським? Добре помите сало під проточною водою. Засолила я сіллю просто вже годинки пів, вже лежить в солі. Потім в мене є така приправа від Премія до свинини.
Якщо чесно, то такої приправи я ще не пробувала. Вона просто неймовірна. Ідеально підходить до маринування сала, іменно такого генеральського. Спробуйте, я її купляла в Сільпо по 30 з чим-то гривень за пакет.
Аромат неймовірний. Тут, мабуть, м'ята є, бо щось такий інтересний аромат. Розкладаємо плівочку на стіл, беремо наше сало, кладемо його і загортаємо дуже добре. Такою цукеркою. Полотенце і замотуємо в полотенце. Це чисто мій лайфхак для того, щоб не потекло в холодильнику нічого. І кладемо його, щоб не мішало, на добу у холодильник. І потім смакуємо такою смакотою до цибульки. З чим ви любите сало? Напишіть в коментарях.